Похолодання, дощ та мокрий сніг. Такою погода на Хмельниччині може бути в наступні два дні, а ось далі поступово ставатиме тепліше. У вівторок вночі буде невеликий дощ та мокрий сніг, а температура повітря становитиме від двох до чотирьох градусів тепла. Вдень температурні показники не зміняться, будуть ті самі два-чотири градуси вище нуля, а також дощитиме. Крім цього, прогнозують і шквалистий вітер. тринадцятого березня в середу синоптична ситуація на Хмельниччині буде схожою. За прогнозами синоптиків, вночі буде від нуля до двох градусів тепла, а вдень від двох до чотирьох градусів із позначкою плюс. Дощ та мокрий сніг прогнозують як вночі, так і вдень. Незначні опади можливі і в четвер, чотирнадцятого березня. Невеликий сніг із дощем прогнозують вночі та вранці на сході та півдні Хмельниччини, але згодом опади припиняться. Щодо температурних показників, то вночі буде від нуля до двох градусів тепла, а ось день потепліє до шести градусів вище нуля. Вже з п'ятниці має стати тепліше. Вночі повітря прогріється до чотирьох градусів тепла, а вдень п'ятнадцятого березня прогнозують до одинадцяти градусів з позначкою плюс. Вихідні також мають бути теплими. У суботу шістнадцятого березня вночі температура повітря становитиме в середньому чотири градуси вище нуля, а вдень потепліє до дванадцяти градусів тепла. Прогнозують не лише теплий день, а й сонячний. У неділю сімнадцятого березня вночі температура повітря може сягнути позначки в плюс вісім градусів. Вдень прогнозують до чотирнадцяти градусів вище нуля. Щоправда, ввечері можливі короткочасні дощі на заході та півночі Хмельниччини. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.